Запросив на вечорниці бджілку коник стрибунець, у саду біля криниці, на гостинець і танець.
Аби підкорити велику сцену України та стати відомими артистами, півсотні дітей з Вінниччини запалювали на всеукраїнському конкурсі «Світ майбутнього очима дітей». Вінниця – це вже шістдесят шоста громада, де діти та підлітки у різних видах мистецтва демонструють свої вміння.
Вони завітали до нас, на мою рідну Вінниччину. Чергова можливість дітям показати свої таланти в такий складний час, коли наша країна виборює свою незалежність і свободу. Діти, які через цю війну позбавлені з дитинства, можуть мати ось такі конкурси.
Танцювальні, вокальні, інструментальні та художні таланти демонстрували діти на всеукраїнському концерті «Світ майбутнього очима дітей». Учасники віком від п'яти до двадцяти років змагались у конкурсі, аби стати найкращими та представляти Вінниччину на гала-концерті у Києві.
Ми старалися зробити максимум для того, щоб найкращі прозвучали на цій сцені у фаховому коледжі мистецтв. Вікова категорія різна, від п'яти років, але вік до двадцяти років.
Кваліфіковані журі серед українських громад шукали дитячі таланти. Майже п'ятнадцять тисяч дітей вже взяли участь у конкурсі, та триста найкращих пройшли відбір для виступу на гала-концерті. Організаторами соціально-благодійного проєкту «Світ майбутнього очима дітей» стали івент-агенція «Садиба Мюзік» та національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
Ідея взагалі належить засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталію Миколайовичу Рябчину. Це він подумав про те, що в період війни, коли всім нам дуже важко, не легше й нашим дітям. І він сказав про те, що я хотів би чим зайняти дітей. Зрозуміло, що ми не єдині робимо це, що в закладах освіти багато роблять конкурсів. Але як івент-агенція, яка організовує по всій Україні заходи, ми вирішили вперше зробити такий масовий, а виявився він наймасовішим всеукраїнським проєктом соціально-благодійним дитячим. Наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». Я дякую їм за співпрацю, тому що вони є і спонсором цього туру, вони розуміють значимість дитячих проєктів.
З івент-агентством «Садиба Мюзик» вже не перший спільний проєкт, благодійний. У нас вже було декілька турів з піснями до перемоги, де всі гроші від придбаних квитків були передані, не просто передані на Зе Ес У, а ми придбали і машину, і дрони ударні, і інше устаткування для певних підрозділів Зе Ес У.
Під час Великої війни, коли повітряні тривоги та атаки росіян забирають спокій українців, дітям необхідно відчувати підтримку та мати можливість розвиватись.
Ми намагаємося Повернути дітям цим проектом, повернути, повернути дітям дитинство, яке у них сьогодні забирає війна, ця страшна війна. Ну і, звичайно, цей проект відкриває нові таланти в малюванні, в поезії, в, у співі, у танці. Ми вже об'їздили багато регіонів, без перебільшення наші дітки надзвичайно талановиті.
Підтримати юних учасників прийшли батьки, вчителі та друзі. Змагались за квиток на гала-концерт «Діти» на сцені Вінницького фахового коледжу культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича.
Завдяки таким благодійним проектам наші діти сьогодні мають можливість показати свій творчий потенціал, в якийсь ступити крок дуже важливий до здійснення своєї мрії. Сьогодні моя донька на цьому проєкті презентуватиме свою авторську пісню. Для неї це важлива подія, для неї це будуть яскраві спогади. І саме це сьогодні ми повинні ставити своїм найголовнішим пріоритетом.
Такий конкурс – це ще один крок до здійснення дитячих мрій, адже юні учасники прагнуть потрапити на дитяче Євробачення, стати відомими артистами та показати, наскільки талановита Україна.
Ми маємо цілі розвиватися, також їздити по різних конкурсах, щоб нас почали частіше бачити, тому що для нас е, наразі це важливо, тому що наш тренер е, перебуває е, на війні, і тому для нас це як мрія, як мотивація їздити та виступати.
Я вже дуже, дуже багато працюю, вже шість років працюю, щоб потрапити на дитяче Євробачення.
Змалечку як відвела на танці, зрозуміла, що це моє, моя пристрасть, так сказати, все моє життя. Попасти в якісь е, круті ансамблі, до прикладу, там, як, можливо, Вірського, якого Вірьовка, або, як життя покаже, кудись попасти.
У проєкті «Світ майбутнього очима дітей» вже взяли участь тисячі дітей зі всієї України, та лише найкращі зможуть гідно представити рідну громаду на гала-концерті у Києві, що відбудеться восени.